Після розлучення з чоловіком Марія довго не могла отямитися. Вона то з головою занурювалась в роботу, то багато плакала вдома на самоті. Чоловік проміняв її на коханку, яка молодша за неї на цілих п'ятнадцять років. І скоро у них з'явиться дитина. З чоловіком Марія прожила двадцять п'ять років. І тут на тобі. Ось такий подарунок долі. У дорослої доньки давно своє життя. Син закінчує інститут і також піде своєю дорогою. Подруги всіляко підтримували Марію, сказали, що вона може їм телефонувати в будь-який час доби, якщо на душі буде тяжко. Вони надавали їй гарну моральну підтримку. Марія втомилася від всього. Вона настільки переймалася вчинком чоловіка, що геть перестала звертати на себе увагу. Хоча раніше вона була завжди яскравою і квітучою жінкою. Вона вимотала себе всю душевними стражданнями, вночі не спала, плакала. Але одного разу Марія зібрала речі і переїхала в село за вісімдесят кілометрів від міста. Там вона купила невеликий, але охайний будиночок. Вона повністю занурилась в сільське господарство. На той час на вулиці була весна. Марія виорала город, купила курей, качок і потроху стала відволікатись від зради чоловіка. Навіть вночі вона не плакала, так як за день, стомившись фізично, засипала без дурних думок. По сусідству з нею жив самотній чоловік, звали його Василь. Він був вдівцем, діти роз'їхались, а він сам собі господарював. Коли Марія переїхала в нову хату, він допомагав їй з речами, але тоді вона навіть його не помітила. Але тепер, коли Марія почала потрохи оговтуватись, Василь її навіть зацікавив. То з забором допоможе, то на городі допоможе. Якось під кінець літа Марія звернулась до нього, щоб Василь допоміг їй з дровами. Вони почали спілкуватись, і Марія запросила його на вечерю. З тих пір Марія розцвіла, вона стала кращою, ніж була, аж помолоділа. Зараз вони живуть разом з Василем під одним дахом, ведуть спільне господарство і обоє дуже щасливі. А доля першого чоловіка Марії склалася не на його користь. Після появи дитини вона його вигнала і подала на аліменти. В квартиру, яка залишилась синові, він не повернувся, точніше, син його не впустив. Живе він на орендованій квартирі, сам один в чотирьох стінах, діти з ним не спілкуються після його зради. Мусить багато працювати, щоб сплатити оренду за квартиру, та ще й аліменти на дитину. Ось так доля розсудила.